Росія готувала вбивство командира сто восьмого окремого батальйону Зе Ес У «Вовки Да Вінчі» Сергія Філімонова. Ес Бе У запобігла планам еф ес бе. Для вчинення злочину російська спецслужба завербувала жителя Дніпропетровщини, сказавши, що фігурант працюватиме на Службу безпеки України.
Агентурні операції під чужим прапором – це відносно нова тактика для російської спецслужби. Під час вербувальних бесід представники еф ес бе видають себе за співробітників Служби безпеки і визначають завдання агентам нібито в інтересах України. Саме на такий гачок потрапив учасник АТО з Кам'янського, який був упевнений, що за дорученням ес бе у має знешкодити не українського військового командира, а коригувальника ер еф.
Як встановило слідство, представниця еф ес бе видала себе за співробітницю ес бе у та повідомила чоловіку, що він нібито причетний до фінансування армії ер еф. Йому пригрозили кримінальною справою і запропонували, так би мовити, співпрацю в обмін на її закриття. Маніпулюючи патріотичними переконаннями, еф ес бе змусила чоловіка шпигувати за військовим у Києві, зокрема за Сергієм Філімоновим. Згодом агент отримав зброю та наказ ліквідувати об'єкт. ес бе у затримала зловмисника зі спорядженим автоматом дорогою на завдання.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів.
ес бе у наголошує, представники Служби безпеки не наймають людей телефоном, не пропонують виконувати протиправні дії та не ставлять сумнівних завдань. ес бе у діє винятково в межах чинного законодавства України.